Не вірте в байки, що курс – це просто запис відео, що достатньо просто записати і все, вже будете відганяти бажаючих їх замовляти. Проблема одна і та ж сама. Усі, хто бажають записати свій курс і заробляти на цьому, вважають, що вони як користувачі бачать дуже багато чужих курсів, тому їм здається, що вони так легко продаються і так легко люди їх купують. Насправді ж, навіть у відомих блогерів з величезною аудиторією курси не продаються без активного маркетингу. Просування курсу – це як окремий напрямок в вашому бізнесі, який потребує величезної кількості часу, бюджетів, реклами та участі команди. Порахуйте математику, проаналізуйте ваші можливості у вашому бізнесі і ніколи не йдіть у курси, якщо ви можете заробити швидше, простіше, <laughs> продаючи просто якісно вашу основну пропозицію.